Всім привіт! І знову я. Всім здравствуйте, хлопчикам і дівчаткам. Знову я. Сьогодні будемо готувати простенький салатик. Це ми його давно-давно готували. Як кажуть, коли були бідні. То щас не сильно багаті. Ну, проти того, що ми раніше жили, то ми зараз лучше живемо. Такий салатик. Яєчко варене, цибулинка, картоплинка і огірочок. Оце такий салат я буду сьогодні готувати до картошки. Картошка в мене там пюрешка є, розсольник зварила. Будемо готувати. Так, хто там писав там по поводу у мене ззаді плита, це я знімаю у літній кухні. Бо у нас багато таких хазяйок, які почнуть: "О, засранка! Не побілена плита". Я зараз знімаю в літній кухні. У мене в хаті немає кухні, у мене хата невелика. Там, де була, должна бути кухня, ми там зробили спальню. Я собі зробила вугольчик у котельні. Там в мене плита стоїть, там в мене, ну, типа як міні-кухонька, там метр на метр, всього на всього. Ну, для мене це мало. Так як уже потепліло, я рішила, ще воно там поки стоїть, ну я рішила прибрати в кухні, ще я ремонт не робила. Це я думаю, тут ж зніму що-небудь, щоб викинути, бо місяць уже не викидала. Щось зніму та і поступово буду робити ремонт. Ото таке. Ця в мене кухня літня була як кладова, а ми нею не пользувалися. Так ото там у нас усе. Як в кладову все вкидаєте, то машинка стиральна поламана. Газ тут проведений, тут газ проведений. Є тут газ, в мене тут плита є. Я сама її поставила плиту, зараз топиться в мене. Вона складається з двох половинок. На тій половині в мене зерно, там банки пусті, борошно, сахар, ну, як кладовка. А ця половина я її приберу, поштукатурю, побілую. І буде в мене як літня кухня. І знімати можна, тут більше місця. Ото з тими каструльками не знаєш, куди подіться, куди їх поставити, ті каструльки, бо немає місця. Метр на метр, два підвісних шкафчика, морозилка, холодильник, газова плита, столик, на столику духовка. Все, нема де кісто замісити, нема як його все розкатати, як поставити. Там плита у нас парове стоїть і все. І нема де.
розвернутися. Тому я вирішила тутечко зайнятися постепенно. Бо я ж кажу, що я ось до обіду вже в мене сил немає. Я її стирала, їсти варила і перемивала. Ну і слідом же ж хочу ще сюди ж провести воду. У нас у хаті вода підведена, проведена, а сюди ще не проведена. Тому я думаю, поступово його буду робити. <coughs> За все я не вспіну його зробити. Ну ж хазяйство теж, кози ось котитися будуть, свині, поросятка, нутрії. Тоже ж хазяйство, поки пообхораєш усе його, все не вхватиш. Ну нічого, постепенно будемо робити. Так, значить, робимо салат. Робимо салат. Ріжемо огірочки, бо за ці проблеми можна балакати довго-довго. Вони нескінченні, а там грядки. Ну, коротше. Отакими кусочками я буду різати на 4 частини, будемо так казати. Отак. Щоб і не дрібно, щоб і не крупно. Отак якраз пойдуть. Щоб як узяв у рот, маєш весь, що то так. Бо я дрібно не люблю, воно мокре буде і воно не цей. Не люблю я. Я і на вінігрет, і на ту я не сильно дрібно все ріжу, щоб одинакові кубики були, та і все. А що вам ще? Скоро вже так різко потепліло, скоро у нас фонтан відкриється. Я вам прошлим годом обіцяла на фонтан піти, так і не пішли. Знаєте, як ото поговорка, як не срачка, так болячка. Отак оце в мене. Там скоро зоопарк відкриється. Підемо в зоопарк. Подивимося. А, кстати, у нас цей у зоопарк. Чи впустили, чи вона пролізла, собака хаски, чи лайка, чи хаски, і порвала трьох косуль. Да, це у нас в зоопарку там таке горе случилося. Часничок у мене росте, нехай треба буде хоч шурсі показати, який часничок у мене, цибулька. Петрушка в мене посходила, ну чого то я її там не бачу. Вона більше всього, що замерзла, воно посходило рано, а може ще одійде, не знаю, подивимося. У мене ніколи, я вам скажу, що в мене ніколи петрушка не... Я скільки її на зиму не сіяла, вона в мене ні разу не сходила. Ото весною і то її поливаю, щоб зійшла, і то небагато.
Ото таке. Там ось козульки начнуть мої цей котиться. Буде ще забава з козенятами. Роботи хватить. Каналізацію будемо проводити, бо треба ж ставить в хаті туалет та душову кабінку поставимо. Як маленька картопельку, отак я її порізала, от таким, бачите, і не сильно крупні, і не сильно, картошка ще тепла, і не сильно мелко. Оце такий салат. Як то кажуть, бідний салат. Або будемо казати, ізисканий салат для бідняків. О, так інтересно кажеться, да? Мені теж кажеться, так буде нормально. І тарілочка буде якраз. З горлянкою не знаю. Вона щось у мене не проходить. Мені кажуть, попий молоко з газіровкою. Дівочки, я не можу молоко пити. Їй Богу. Та ще якби своє молоко було, а як куповане, ну, не знаю я. Не нажену я, взагалі не молочна. А ще як чуже молоко, так взагалі. Ото такі діла. Хотіла інкубатор закласти. Подумала, подумала. Не знаю, поки не буду. Може, легше його купити підрощені. У мене курей мало. У нас тут лисиця. Фух, в мене ж тут з однієї сторони сусідів немає, і з другої сусідів нема сторони. Там чагарники та лисиця. Лізе, то в мене вутят повитягувала. Це курей уже. Та ще й граки поробилися. Чи раніше такі граки були? Поробилися, як пантери, нападають на тих курей, хуже яструбів.
То в мене осталось небагато курей, думаю, закладу я яєчок в інкубатор, та щоб своє курча. Не буду, не хочу. Це тяганина, а тепло йде, то забудеш перевернути, то не хочу. То я, може, лучше поїду, там уже під тепло поїду, там, може, підрощених візьму, а може, оцих, як несучок понабираю. Та й не хочу. У нас і для крашанок. У нас м'ясо не так, а для крашанок. Не, це не хочу. Я заказала три десятки курчаток, тут десяток брулерів, десяток, як вони, голошийки, о Боже, забула, геркулеси чи як вони. І ще якийсь десяток, і все. Не хочу. Волочнеться оця. У мене позапрошлим годом були, посідали вутки, вутята, криси, паразити позалазили, повитягували все. Не хочу. Отут у кухоньки ось возьму. Отут три десятки та й хватить з нас. А на крашенку оту несучок наберу. Та й все. Не хочу я бабляться з ними. Ото таке. Так, яйця так само. І не крупно, і не мелко. Хто любить яєць багато, кидайте багато. Я просто зварила десяток. У мене Жася, ця висловуха, а вона яєчка так їсть варені. Так я їй дала. Два штучки вона з'їла. І Кірюшки дала. З'їв. А варить уже не схотілося мені. Мені кажеться, пойдёт і так. Буде смакота. Це дівчатки робила рогалики, я їх ніколи не робила на смальці. Перший раз зробила. Ви знаєте, понравилися. Смалець у мене ж є, ми ж зарізали порося. Та й сестра мені теж, як різала порося, теж дала мені жир, вона каже, ми такого не їмо. Вона мені віддала, я перетопила. Так я думаю, попробую. Сметана там була у мене. Хотіла зробити монастирську ізбу. Ну, в итоге Не до ізби мені було, провалялася хвора. Не до ізби мені було. Думаю, попробую я. Ви знаєте, дівчатки, непогана штука. У мене там було повидло, чи як воно? Повидло вишневе. І той. І я ото зробила, то не встигла оглянутися, як його вже поїли. Нехай я ось цей то приготовлю. На глаз я все понакидала, то, ви знаєте, ще й нічого. Во. Оце такий салатик буде. Що це, дівчатки? Так, добавила сюди трошки солі, бо тут вже огірки є. Ну, вони не солоні, вони мариновані. І олійки добавила. Зараз ми це діло все перемішаємо. І буде в нас смачний салат. О. І огірочок. Перше, друге і компот. О. Да, яєць, може, треба було більше трошки, ну нічого. Прокоти й так. Це ж для бідняків. Во. Оце такий салатик. Так. Приготувала я такий салат. Кому понравилося, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Моє відео, кому понравилося. Всім смачного. Салат, кстати, добрий, да. Всім смачного. До нового відео.